Чи я негідниця за те, що сказала своїй сестрі, що її син не моя дитина? Моя сестра двадцять три роки живе вдома і має шестирічного малюка. Вона так і не переїхала до свого хлопця, оскільки вони живуть далеко один від одного і ніхто так і не згодився на компроміс. Батько її дитини майже ніколи не з'являється. Він бачив їхнього сина, мабуть, менше тридцяти днів за все його життя. Через це сестра ставиться до мене і нашої мами, ніби ми інші батьки дитини. Вона постійно очікує безкоштовного догляду за малюком, поки вона працює чи займається іншими своїми справами, і дуже сердиться, коли я проявляю небажання допомогти з якихось причин. Вона не хоче віддати його в дитячий садок, хоча у нашому штаті вона могла б отримати безкоштовний догляд, бо не довіряє цій системі. Я дуже люблю свого племінника, але це мої бездітні студентські роки. Я вже пройшла через роки вимушеного батьківства, доглядаючи за молодшими братами і сестрами. І тепер, коли вони стали самостійними, я не вважаю, що повинна знову брати на себе роль мами для дитини, яка не є моєю. Особливо зараз, коли в мене зимові канікули, і я хочу просто спати допізна і байдикувати перед поверненням до навчання. Це триває вже чотири місяці, і коли сестра запитала, чи можу я доглядати за малюком зараз, я трохи роздратувалася, але зрештою погодилась. Однак вона різко відповіла, чому ти завжди поводишся так, ніби не хочеш цього робити. На це я теж розлютилася і сказала, бо це не моя дитина, і я не повинна постійно це робити. Вона дуже розлютилася і тепер зовсім зі мною не розмовляє. Скоріше за все, вона використовує мого племінника, щоб мене покарати. Частково я розумію її гнів. Я знаю, що можна покладатися на свою родину. Але я не впевнена, чи справді вчиняю неправильно, не бажаючи брати на себе ці зобов'язання. Я дуже втомилася від того, що постійно безкоштовно доглядаю за чужими дітьми, навіть якщо люблю їх усім серцем. Не можу зрозуміти, чи я егоїстка в цій ситуації, чи я тут негідниця.